Мої вітання! Сьогодні познайомимось з тим, які є біологічні ритми організмів. Пригадаємо, які тварини мешкають у містах, як поводитись у разі зустрічі у місті з представниками диких тварин, які види тварин називають синантропними. Сьогодні дізнаємось, що таке біологічні пристосувальні ритми, що таке добові ритми, які біоритми організмів зумовлює місяць, яка роль сезонних ритмів у житті організмів. Ви вже знаєте, що на організми впливає одночасно цілий комплекс екологічних факторів, як живої, так і неживої природи. Інтенсивність дії більшості з них періодично змінюється. Усі організми змушені пристосуватись до таких змін. Дія одних екологічних факторів змінюється впродовж доби, наприклад, освітленість, морські припливи та відпливи, інших упродовж різних сезонів року. Так, у всіх мешканців нашої планети виникають різні типи пристосувальних біологічних ритмів. Пристосувальні біологічні ритми – це періодичні зміни інтенсивності процесів життєдіяльності організмів або їхньої поведінки, якщо ми говоримо про тварин. Пристосувальні біологічні ритми пов'язані із періодичною зміною інтенсивності дії різноманітних екологічних чинників – освітленості, температури, вологи, припливів і відпливів. Здебільшого пристосувальні біологічні ритми пов'язані з рухом планет. Земля обертається навколо Сонця, а місяць навколо Землі. Але вони можуть пов'язані бути також із явищем біологічного годинника. Це здатність організмів реагувати на плин часу. Це дає їм змогу добре пристосуватись до змін інтенсивності дії тих чи інших екологічних чинників у навколишньому середовищі. Явище біологічного годинника ви неодноразово відчували на собі. Для того, щоб прокидатись вчасно в один і той самий час, ви зазвичай використовуєте будильник, але через певний проміжок часу можете прокидатись і без його допомоги. Біоритми поділяються на добові, місяцеві, сезонні та багаторічні. Розпочнемо огляд з добових біоритмів. Вони виникають унаслідок обертання Землі навколо своєї осі і характеризуються періодом близько двадцяти чотирьох годин. Одним з найважливіших екологічних чинників, які впливають на активність організмів, є довжина світлового періоду доби, тобто фотоперіод. Він зумовлює періодичність процесів фотосинтезу, випаровування води рослинами, розкриття і закриття квіток. Розглянемо на прикладі кульбаби, як відбувається розкриття квітів.
Від освітленості залежить добова активність тварин, яких поділяють на нічних і денних. Ви добре знаєте, що внаслідок обертання Землі навколо своєї осі освітленість змінюється двічі на добу. Є тварини, які активні в сутінках і вночі. Більшість тварин активні в світлу частину доби. У представників денної групи зазвичай добре розвинений кольоровий зір. Вони мають яскраве забарвлення, як ось, наприклад, метелик, сонцевик, павиче око. Натомість у представників нічної групи кольоровий зір розвинений погано. У тварин, які мешкають за відсутності світла, наприклад, у печерах, органи зору розвинені слабо або можуть взагалі втрачатись. Зміна дня і ночі впливає на перебіг різних функцій організму тварин і в тому числі людини, зокрема на інтенсивність процесів обміну речовин. У людини зареєстрована залежність від часу доби майже три сотні життєвих функцій. Потрапляючи в інший часовий пояс, людина це добре відчуває. Наприклад, коли у місцевих мешканців настає період сну, люди, які приїхали з іншого часового поясу, певний період не можуть заснути. На перебудову добових ритмів зазвичай потрібен час. Розгляньте, і на годинниках ви побачите один і той, в один і той самий момент різні години в Нью-Йорку, в Лондоні і в Токіо. Місяцеві біоритми зумовлені впливом місяця. Упродовж місячної доби двадцять чотири години п'ятдесят хвилин відбуваються по два припливи і два відпливи, що спонукає організми пристосуватись до таких змін. Рух місяця навколо Землі спричинює припливно-відпливні ритми. Особливо чітко вони виражені у мешканців припливно-відпливної зони. Під час відпливів вони закривають свої черепашки, як от молюски, будиночки, ракоподібні морські жолуді. Ховаються у пісок певні види ракоподібних риб або мігрують у відкрите море, медузи, риби. Натомість на ділянках, де з-, які звільнилися від води, з'являються мешканці наземно-повітряного середовища – комахи, птахи, що знаходять тут достатню кількість їжі, скупчення водоростей, рештки тварин. Під час припливів активність мешканців водойм поновлюється. З періодами припливів і відпливів пов'язані і періоди розмноження певних видів тварин. Наприклад, розмноження риби атерини, яка мешкає біля узбережжя Південної Каліфорнії США, пов'язане з припливно-відпливними ритмами. Під час високих припливів самка підходить до берега і закопує ікру в пісок, а після нересту відпливає в море. Личинки виходять з ікринок під час наступного високого припливу.
Сезонні біоритми пов'язані з обертанням Землі навколо Сонця і мають період близько одного року. Сезонні ритми пов'язані із певною періодичністю змін, які відбуваються у живих організмах. Розглянемо на прикладі лелеки білого. Ранньою весною птахи прилітають, створюють пари, вирощують потомство в літній період, а на осінь відлітають знову у теплі краї. Деякі тварини у зимовий період впадають у сплячку. Листопадні дерева готуються до зими, скидаючи листя. А деякі представники, в залежності від тривалості світлової доби, навпаки, пробуджуються від зимової сплячки, наприклад, ведмідь. Натомість скорочення дня дає організмам сигнал про те, що вже час готуватись до зимівлі. Реакція організму на зміну довжини фотоперіоду дістала назву фотоперіодизм. Тривалість світлового періоду доби є найбільш стабільним з-поміж інших екологічних факторів. Вона завжди постійна, в певному місці в даний день року, тоді як інтенсивність дії інших чинників, температури, вологості, наприклад, може коливатись у значних межах щодобово. Довжина світлового дня впливає не лише на процеси життєдіяльності окремих особин, але і на функціонування екосистем в цілому, визначаючи закономірні сезонні зміни одних видів іншими. Наприклад, тюльпани в степах і пустелях цвітуть і дають насіння навесні. Потім їхні наземні частини відмирають, а цибулини залишаються в ґрунті в неактивному стані до наступної весни. Одні види перелітних птахів улітку входять до складу екосистеми помірного клімату, як от серпокрильці, узимку тропічних і субтропічних, де на той час сприятливі умови життя. Багаторічні біоритми пов'язані з багаторічними циклами сонячної активності та змінами клімату. Найбільш чітко можна це прослідкувати на прикладі збільшення чисельності мишей, повторюється кожні три-чотири роки. Період коливання чисельності перелітньої сарани кожні одинадцять років. Відбувається повторення.
Яке значення біологічних ритмів для живих організмів? Біологічні ритми, зумовлені періодичними змінами середовища, мають пристосувальні значення. Завдяки біоритмам відбувається узгодження біологічних процесів із найбільш сприятливими чи несприятливими змінами довкілля. Добові біоритми організмів пристосовують найважливіші життєві процеси до періодичної зміни освітленості, температури, вологості упродовж доби. Фотосинтез рослин потребує світла. Пелюстки квітів закриваються на ніч, щоб захиститися від холоду. Залежно від добової активності, тварин поділяють на денних, наприклад, олені, граки, і нічних, наприклад, сови, їжаки. Нічний спосіб життя пустельних тварин допомагає їм уникати денної спеки та зберігати воду в організмі. Розмноження деяких морських червів відбувається у період фазу місяця, а перелітні птахи, морські черепахи під час своїх переміщень для розмноження орієнтуються за сонцем, зорями та фазами місяця. Сезонні біоритми дозволяють уникати впливу холодних зим із їх короткими днями та нестачею їжі. Багато тварин впадають у зимову сплячку, наприклад, кажани, ведмеді, борсуки, їжаки. У рослин опадає листя та настає період зимового спокою. Сезонні зміни ландшафтів спричинені зміни забарвлення тварин, наприклад, у зайців на зиму світлішає хутро. Узагальнимо. Біологічні ритми – це періодичні зміни живої природи у відповідності до періодичних змін у середовищі. Зовнішні періодичні зміни неживої природи визначають наявність у всіх живих істот зовнішніх біоритмів, які поділяються на добові, місяцеві, сезонні та багаторічні. Біологічні ритми забезпечують пристосованість живих організмів до змін навколишнього середовища. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть кросворд до даної теми. Домашнє завдання – опрацювати тему, які є біологічні ритми. Бажаю вам бадьорості незалежно від сезону. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте! Почуємось!